Добрий день, малята! До нас у гості прийшов великий та поважний лісовий звір. У нього гарна бура шубка. Усю зиму він спить у барлозі. Спить ведмідь в теплі, бачить сни він чарівні, і ромашки, і малину, і погожу теплу днину. Та прийшов ведмідь Михась в гості до малят з проханням. У його друзів є гарні ковдри з візерунками, а в нього ковдра без візерунків. А йому теж так хочеться мати гарну барвисту ковдру. Давайте прикрасимо для Михася ковдру, щоб порадувати його. Ось у нас Михасева ковдра. Вона без візерунків. Вона жовтого кольору у вигляді квадрата. А ви, малята, можете взяти любого кольору, який вам подобається. Прикрасимо ми її геометричними фігурами, великими і маленькими. Круги синього кольору, квадрати зеленого, кружечок менший зеленого кольору та маленькі трикутники червоного кольору. Спочатку ми їх розмістимо на ковдрі квадраті. Кладемо посередині круг зеленого кольору, невеликого розміру. Потім по кутам трикутники червоного кольору. Вони маленькі. Ось так. Потім кладемо з боків квадрати зеленого кольору, вони великі. Потім великі круги синього кольору вгорі та внизу. Потім беремо клей, олівець і намазуємо геометричні фігури клеєм і приклеїмо їх на ті самі місця, на яких вони лежать. Посередині кружочок, потім по кутам трикутники. Ось так, скільки у нас маленьких трикутничків багато. Ось. Потім з боків квадрати великі зеленого кольору.
Один і другий. Потім круги великі синього кольору внизу та вгорі. Ось так. Ось така ковдра для нашого Михасика. Гарна, правда, малята? А Михасю сподобалася така ковдра, і він чекає на ваші роботи для своїх друзів. До побачення, до зустрічі!